Доброго дня, мене звати Коваленко Іван, ми займаємося ремонтами квартир. Сьогодні ми вам покажемо на обзорі отаку однокімнатну квартиру. Ми її зробили для однієї людини. Стіни під покраску, стелі гіпсокартон, крім санузлів у нас натяжна стеля, по всій квартирі ламінат нерозривним контуром, ну, крім санузла. В санузлі зрозуміло, що у нас плитка. Ось такий у нас коридор получився. Тут у нас щит стоїть силовий, і також у нас тут сразу виведено все для слаботочки, для роутера. Тут у нас датчик протечки стоїть для Нептуна. Ну, в принципі, ось такого плану у нас тут щиток електричний. Тут у нас зроблений виход по домофону, але ми ще його не поставили. Ось така зона для одежі. Ну, в принципі, логічно, якби ось такого плану. Тут у нас великий шкаф при вході. Ну, по-другому, я так бачу, що тут ти не розмістиш, ну, мебель. В принципі, це саме такий практичний варіант. Тут ми проходимо, у нас заходимо в санузел. Тут у нас ванна, також у нас тут натяжна стеля. Ось такого плану тут шкаф під бойлер. Тут у нас стоять сантехнічна розводка, гребенки, ось такого плану датчики. Тут інсталяція, гігієнічний душ і полотенцесушитель. Ну і над інсталяцією зробили ось такого плану полочки. В принципі, поставили шкаф. У нас спочатку ставилась ванна, наверх ложилась плитка, укладували, щоб все стікало чітко в ванну. Так, тут у нас розетка, выключатель. Тут двоклавішний стоїть, один включає бра, а другий витяжка. Ось тут у нас датчик теплопідлоги. Завжди треба в санузлі ставити теплу підлогу. Далі ми проходимо ось по коридору. Так, ну ось у нас типу така спальня получилась. Тут у нас брашка, ось такого плану у нас виключається без виключателя просто. Потолок у нас тут гіпсокартон, карніз скритого монтажа. Подоконники у нас верзеліт білого кольору. Також у нас тут мінялися радіатори, тому що від застройщика трошки були маловаті. Доволі простора кухня. Кухня у нас МДФ, столешниця у нас кам'яна, мойка, як ви бачите, врізна. По фурнітурі у нас, в принципі, все тут блюм, ну так як ми любимо, все з доводчиками. Ось такого плану. Плитка у нас чітко теж, бачите, зроблена 60 на 60. Від низу столешниці до верхньої частини фасаду, в принципі, ціла плитка. Ну, якби це саме такий теж класний оптимальний варіант. Також ми бачимо, тут також уклали плитку до полу, тому що ця частина, якщо зробити тут покраску, ну, постійно щось готове, то понятно, що не дуже практично буде. Якраз класно відділили оцю частину від вітальні, можна так сказати. Тут у нас, в принципі, все зроблено по проєкту. Робили проєкт наші дівчата, які завжди нам роблять дизайн-проєкт, повністю соответствує візуалізації. По освітленню у нас тут Розбите освітлення на дві зони, ну логічно, на кухонну зону, також на вітальню. Тобто у нас на кухні ось таких три білих світильника, а в вітальні у нас отакий один цільний світильник. Він, можна сказати, є з імітацією трекового світильника. Але це не трек, це обичний світильник, просто він виглядить як трековий. Також у нас тут на барній стойці ось такий світильник. Він може включатись так же, як виключателем, так же, як і сенсором. Тобто можна отак от його включати, можна просто виключити, отак, ось так от включати. В принципі, ось така вийшла дуже, ну, я вважаю, по кольорам приємна квартира, дуже гарна. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Всім гарного дня і мирного неба. До побачення. Тільки у нас не працює. <laughs> А, все, подожди. А якщо ти виключив, він виключається. Ну, логічно.